Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і з'явився сімнадцятого червня реальний план перемоги. Є такий Іван Сімочкін, здається, він з Херсона. В нього є свій ютуб-канал, ось, і він подав такий реальний план перемоги. У Фейсбуці його перепостила собі пані Люба, пані Любов Стельмахович, це біла вовчиця у Фейсбуці. Ось, і я собі зробила скріншот. І хочу з вами зробити зараз розклад. Дивіться, я вам зачитаю коротенько пункти. Посадити Зе-мафію в тюрму, розігнати антиукраїнський парламент, зробити уряд єдності, повернути Залужного і всіх генералів. Ну, єдності вже запізно, як то кажуть, то вже кажуть, порятунку треба робити уряд. Будувати укріплення, тримати лінію фронту, розвивати свій В П К, вкладати гроші в армію. Нічого не підписувати з пуйлом, бо він все одно обманить. Давайте розглянемо з вами деякі питання. Посадити Зе-мафію в тюрму. Наскільки це реально? От ми подивимося, наскільки реально посадити Зе-мафію в тюрму. Всіх. Тобто всі, хто е, робить це безчинство. Дивимося. У нас збір, мої дорогенькі, тому е, залучаємось, долучаємося, ті, хто як не ми. І двадцять восьма бригада, здається, і під цим відео буде закріплений коментар. А ми дивимося. Посадити Зе-мафію. І кому потрібна приватна консультація, теж ви знайдете в інфобоксі або мій Instagram, або Facebook Месенджер. Гаразд, поїхали, дивимося. Реальний план. Посадити Зе-мафію. Наскільки це реально? Нереально. Знаєте чому? Тут уже, бачите, готовність до втечі. Їх нереально посадити. М-м. Абсолютно нереально. Вони розбіжуться. Знаєте, як я вам зараз скажу? Вони розбіжуться у всі різні сторони. Порозбігаються. Знаєте, от як е, коли м- миші коло корита або м- коло якоїсь здобичі, і потім всі у різні боки розбігаються. Ось так буде і тут. Оце, оце повний план. Тобто нереально посадити Зе-мафію в тюрму. Абсолютно нереально. М-м. Давайте дивимося тоді Трошечки інакше. Наскільки реально посадити Зеленського? О, зараз я скажу. Теж дуже складно. Теж дуже, дуже складно. Ось, але тут потрібно, зараз я дещо докладу. Знаєте, що потрібно? Щоб посадити Зеленського, потрібно, щоб українці спочатку відкрили очі. Щоб вони відкрили очі, щоб вони, як би це сказати, хотіли цього. Ви знаєте, от бажання, от, тобто з ілюзій. В мене інш, інколи таке враження, ми вже говорили з вами про це, що пороблено. Українцям ніби пороблено. Тут не пороблено, ви знаєте що? Тут трошечки інакше. В мене прийшла така думка, це як макуху наїлися. Макух. От хто знає, що це таке? Поясніть іншим, хто не знає. Ось. І в мене оцієї, цього макуху наїлися. Вам якийсь, якийсь наркотик дали. Ну, деяким, не всім. Ось. А тут потрібно просто з ілюзій, з ілюзій вийти. Ось. Але теж складно. Теж складно. Його, бачите, ось ця карта, його скоріше десь знищуть. Але ви повинні розуміти, що Росія береже його як зіницю ока. Якби він не підходив Росії, вони б його вже давно знищили. А так він підходить їм. Він робить все рівно, все для них абсолютно. Тому, а українці не мають доступу до нього. Його, його рос, рашистська ця спецслужби, в нього же ж, я не знаю скільки, ні. Його фізично, от реальніше його фізично знищити, ніж посадити. Давайте я так скажу. Фізично знищити реальніше, ніж посадити. Я ще подивлюся, давайте, наскільки реально його оточення, оті всі п'ять-шість менеджерів. Ви бачили, що цього, як його, Портнова знищили? Знищили. Розумієте? От. Дивимося. Наскільки реально п'ять-шість менеджерів. Ми їх дивимося разом.
Вони дуже захищені. Тут настільки захищеність. По-перше, не зовсім і відомо, хто це. Тут треба дивитися конкретно. Отак мені Таро і каже. Дивися конкретніше, тому дивимося конкретніше. Єрмака. Давайте я інакше запитаю. Якщо забрати Єрмака від Зеленського, чи буде Зеленський на, працювати на Україну? Не на Росію, а на Україну. Давайте варіант. Якщо забрати кудись Єрмака, от ще з Єрмак з оточення Зеленського. Чи буде Зеленський, чи зміниться Зеленський на користь України? З нуля починається. М-м. На жаль, ні. А знаєте чому? А знаєте чому? Зараз я вам скажу чому. Ні. Він підписав колись контракт з дияволом. Тому для нього, для нього працювати на Україну смерті подобно. От і все. Він повинен. Якщо хтось зараз в цьому розкладі каже, що це неправда, покажіть мені хоч один доказ, що зробив Зеленський доброго для України. Хоч один доказ. Я його не бачу. Ось якось так. Тобто, у нього підпис з дияволом, він не може дияволу лишити. На жаль, ні. Диявол сильніший. Він у зв'язці з дияволом, тому він не може. Тобто, виглядає так, що якщо Єрмака навіть не буде, Зеленський буде робити те ж саме. Ну, гроші, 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 публічність. А до речі, ви знаєте, якщо Єрмака не стане, прийде інша людина. Прийде інша людина, яка буде йому влаштовувати тил. Але з другого боку, у Зеленського Єрмак для нього підтримка велика. Без Єрмака він як, знаєте, він розвалиться без Єрмака. Єрма... Він, до речі, колись ми робили розклад відносини Стосунки між Єрмаком і Зеленським. Там нічого пошлого ми не дивилися, тому не пишіть зараз дурниць. Ось, а мені здається, той розклад так і залишився для цих, як це називається, для спонсорів каналу. Він так і залишився. Я обіцяла спонсорам каналу не, не викладати. Можливо, колись ті всі розклади, які ми робили з, з самого початку, які тепер вже давним-давно програлися. Ось, е, то там ми розглядали, що Зеленсь, е, Єрмак йому як, ну, як це сказати, і, і кнут, і пряник. Тобто він як мама рідна за ним дивиться, і він його накази слухає. Ось. Тому, ну, я би не сказала, що він його боїться, просто це для нього якась підтримка і, з другого боку, взбучка, як то кажуть. Ось якось так. Тобто, тут нереально, що Єрмак від нього кудись піде. Зеленський без Єрмака, хм, бачите, вся його жизнь ось тут без Єрмака, вежа випала в кінці. Вся його публічність, тобто надія на майбутнє помирає. Тобто закривається коло для Зеленського без Єрмака. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, цікавий розклад вийшов. Там залишилися ще розігнати антиукраїнський парламент, зробити уряд єдності, побудувати укріплення, утримати лінію фронту, розвивати свій В П К, вкладати гроші в армію, нічого не підписувати з Пуйлом, бо він все одно обмане. Ви розумієте, посадити Зе-мафію. А давайте я ще подивлюся. Якщо, якщо, от якщо, якщо посадити Зе-мафію, так, уявимо собі на секунду, на дві, на три, на десять, на хвилиночку. Чи будемо ми, чи маємо ми шанс тоді, тоді перемогти? От тут і зараз, на даний момент. Якщо їх всіх пересадити. Дивіться, по-перше, Україна залишить, ну, як мінімум, буде, стане стабільною. Стабіль... Четвірочка монет – це стабільність, це фундамент. Тобто в Україні залишиться фундамент. Але тут щось зараз ми подивимося. От ми, ми, як ми казали, уявимо, що ми посадили Зе-мафію.
Угу. І перебили усіх. От, знаєте, я вам зараз скажу. А, зараз я вам поясню. Оце увага, ось ця карта, вона говорить про те, що навіть якщо ми верхівку спрута, ця пухлина все рівно пустила вже метастази. Ось велика робота, величезна робота. Для України, звичайно, це буде, знаєте, як свіжий ковток. А, свіжий ковток, тобто полегшення буде четвірочка монет і четвірочка жезлів. Але тут є але, оце але. Дуже великої роботи буде, це величезна робота, повірте мені, з усіх сторін величезна робота і вкладатися, щоб отих вошів, отих метастази, щоб їх викинути з країни. Ті, що пустилися зверху, оце велика робота. А якщо е, Зе-мафію посадити, дійсно, Україна, ну, скажімо, тягар зніме з себе. Дві четвірочки – це хороші четвірочки, це не четвірочка мечів, це не четвірочка е, цих, е, як воно, кубків. Це дві дуже хороші четвірочки, щоб ви розуміли. Ось. Але велика робота оті метастази вирізати. Це, ну, скажімо так, найважча робота. Оце буде важче. Легше, в мене таке враження, легше посадити мафію, ніж оті метастази потім вирізати. Оце буде дуже важко. І це займе не одну каденцію якогось президента п'ять років. Повірте мені, це займе важкої праці більше, ніж одну каденцію. Можливо, за одну каденцію зможна буде, ну, скажімо так, почати щось, якісь реформи. Ви повинні розуміти, ламать не строїть. Зеленський ламає, він не будує, він всю систему зламав. Тепер її вибудувати, мої дорогенькі, це треба буде дві каденції якогось президента. Ось, ось ці карти показують це. Це величезний вклад роботи. І не тільки українців, це і Захід повинен нам допомагати. Це отут, а давайте запитаємо, чи буде нам Захід в цьому допомагати? Чи буде допомагати? От випала карта сама. Буде. Бачите, Захід буде і дев'яточка. Бо вони от будуть вкладатися. А Захід буде. Якщо Зе-команду пересадять, повірте мені, нам допоможуть здихатися і поможуть відбудувати. Тут, наприклад, і відбудова України іде. Це теж відбудова. Тобто Захід нам допоможе. Ну що ж, ви знаєте, чим вам треба зайнятися. Як думаєте ви? Як е, міркуєте ви? Як бачите ви це?
Мені цікаво, хто додивився до кінця. Напишіть, як бачите ви, чи можливо посадити Зе-мафію. Щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Все буде Україна!